Вітаю! Мене звати Наталя, я менеджер відділу продажу житлового комплексу «Нова Англія». І у мене для вас гарні новини. Будинок «Лондон», біля якого ми зараз з вами знаходимося, пройшов перевірку Державної інспекції архітектури і містобудування України і отримав сертифікат про прийняття в експлуатацію. Мої щирі вітання майбутнім мешканцям. А зараз запрошую вас до будинку на невеличку екскурсію. Таке лобі зустрічатиме вас та ваших гостей. А зараз я вам покажу, в якому вигляді здаються квартири в житловому комплексі «Нова Англія». Ми з вами знаходимося в трьохкімнатній квартирі площею дев'яносто чотири метри квадратних. Квартира простора, світла, з панорамними вікнами. У квартирі встановлюються металеві радіатори з можливістю встановити терморегулятор. Висота стелі два і вісім в чистому вигляді, лазерна стяжка підлоги та чудовий краєвид з вікна. Зі свого поверху ви можете спуститись ліфтом до підземного паркінгу. Частина підземного паркінгу вже введена в експлуатацію. Згідно з результатом експертизи, підземний паркінг у житловому комплексі «Нова Англія» відповідає об'єктам цивільного захисту населення як бомбосховище. Дякуючи новим принципам роботи Державної інспекції архітектури та містобудування України, надійні девелопери відтепер мають змогу швидко отримувати сертифікат про готовність будинків до експлуатації. Royal House – перший із столичних забудовників, який відновив будівництво після повномасштабного вторгнення. І наразі досягли темпів будівництва, які були до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Будинок Ньюкасл, проводяться фінальні будівельні роботи, благоустрій території, влаштування стіни підземного паркінгу. Будинок Лінкольн, проводяться фасадні роботи, йде влаштування лазерної стяжки на підлозі. Будинок Віндзор, влаштування внутрішньоквартирних перегородок. Будинок Ноттінгем, збудовано десять поверхів першої секції, йде монтаж стінових модулів Royal House п'ятого поверху другої секції. А більше інформації про хід будівництва та життя у Новій Англії ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на нього буде внизу у описі до відео. А краще самі завітайте, щоб побачити все на власні очі.